Доброго дня, шановні, щодо операції «Паутина». Я вважаю, що то одна із геніальніших операцій взагалі у світі, не те, що України. Вона війде у підручники всіх спецслужб, в тому числі і ворожих, як Ф С Б, тому що таких операцій, такого масштабу, такого потужного руйнування не проводила ні одна країна в світі. Взагалі, ні одна і ніколи. Тому це геніально. Чому та операція взагалі можлива була і чому не злили проведення цієї операції? Єдина причина, чому не злили, бо не знали. Малюк не розказав всіх деталей, а голова Служби безпеки, голова контррозвідки та інші е- спецслужбісти такого рівня можуть не доповідати конкретно про деталі операції. Тобто рамочно було сказано, що буде проведена операція, і те, що був злив, зрозуміло з поведінки з цієї сторони. Ф С Б хватало якихось хлопців, щось робили заяви, що Україна ось-ось нанесе щось там. Тобто вони знали, вони працювали, але не переграли Малюка. Я вважаю, що то найгеніальніша операція, хто б її не займався, чи сам Малюк особисто розробляв, чи з кимось з підлеглих, не важливо. Важливо те, що вони не розповіли деталі в Офіс президента. Це головне. І це стало запорукою успіху, тому що злив був. Була інформація, що буде крупна операція. Росіяни навіть два своїх потяги підірвали, щоб приховати для початку цю операцію. Не розуміли, як на неї реагувати, і перед операцією просто взірвали два потяги, бо знали дату початку цієї операції. Потім зрозуміли, що вона жодним чином до вибухів, до підривів будинків не має відношення, що це операція виключно проти стратегічної авіації, і зняли всі е- звинувачення України щодо підриву потягів. Розмістили матеріали, що там були сход з рейок, там будь-яка чух-, чухня, але вони з перепугу навіть вхірячили два потяги своїх, знаючи, що сьогодні буде відбуватися така операція. До цього неділю хватали будь-кого, взагалі з будь-якими підозрами. Всі, хто був в розробці, хватали, допитували і робили про це публічні заяви, що ось дивіться, ми схопили якогось там диверсанта, Але вони не знали деталі операції і повністю лоханулися. Тому, Малюк, Буданов, вам респект, ви дійсно офіцери з великої букви. Ну і те, що ви не повідомили деталі операції в Офіс президента, це і стало запорукою вдалої операції. Якби ви хоч трошки розказали, про що там буде йти мова, за... Е, так, давайте трошки інакше, не будемо в деталі. Було б те ж саме, що було з операцією по Вагнеру до повномасштабного вторгнення. Ми розуміємо, що відбулося, було б з цією операцією те саме, як і сотнями інших операцій по розмінуванню Чонгара там і так, так далі, але проте іншим разом. Тому е, нашим спецслужбістам респект як за саму операцію, так і за те, що зберегли деталі операції від Офісу президента, бо то єдиний був шанс на вдалу операцію взагалі.